Любі хлопчики та дівчатка, я добре знаю, що в кожного з вас є своя улюблена іграшка. Це може бути лялька Лол або ось така гарна машина, так, автівочка, або це може бути левенятко чи отакий симпатичний жирафік. В кожного своя іграшка. А ще я знаю, що ви дуже-дуже любите, полюбляєте слухати казки або цікаві оповідання. І ще я знаю, що ви і самі любите фантазувати. І сьогодні я хочу вас запросити придумати своє цікаве оповідання або якусь пригоду, яка могла би трапитись із вашою улюбленою іграшкою. Але спочатку я хочу вам розказати свою історію. Кожна казочка в нас починається словами «жили, були». А моя історія починається одного разу такими словами. Так ось, одного разу такими словами починається моя історія. Сидів ведмедик маленький біля віконця. Його там дівчинка зоставила, в якої він жив у кімнаті, і дивився на небо. На небі пливли хмарки, вітерець обривав жовті листочки і гнав по землі пожовтіле листя. Погода була прохолодною і збирався дощ. Ведмедик згадав, що ще вчора гріло яскраве сонечко і всім було весело, а зараз за вікном так сумно. Ведмедику стало дуже-дуже сумно і печально. Він навіть заплакать захотів, якби не прийшла його хазяйка, дівчинка Софійка, його подружка. Вона схопила його на ручки, притулила до себе і каже, що ж ти, малий, зовсім засмутився без мене. Я, ти, мабуть, подумав, що я тебе покинула. Вона схопила ведмедика, і друзі побігли на двір разом. На вулиці почався, почав накрапати дощик, але друзям було разом не сумно, тому що друзі один одного не залишають за будь-якої погоди. Будь ласка, складіть свою історію про свого друга або про свою улюблену іграшку. Вам, сподіваюся, сподобався мій розказ, так, моє оповідання, і ми з ведмедиком чекаємо на вашу цікаву пригоду.